Бета-адреноблокатори, надалі блокатори, відкриті шотландським фармакологом Джеймсом Блеком, за що він був удостоєний Нобелівської премії у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Вони успішно витримали не одну атаку і продовжують займати важливе місце у клінічній практиці. Розрізняють селективні та неселективні бета Розрізняють селективні та неселективні бета-блокатори. Селективні бета-блокатори блокують бета-рецептори бета один, розташовані у тканині серця. Цей тип бета-блокаторів знижує частоту серцевих скорочень та систолічний тиск. Вони часто використовуються при таких станах, як ішемічна хвороба серця та гострі коронарні синдроми, компенсована серцева недостатність, нерегулярний та прискорений серцевий ритм та високий артеріальний тиск. Ці бета-блокатори включають атенолол, метопролол, небіволол та бісопролол. Неселективні бета-блокатори блокують усі види бета-рецепторів бета один, два та три, розташованих у серці, судинах, шлунково-кишковому тракті, а також у легенях. Вони уповільнюють дихання, запобігають тремтінню рук, пітливості долонь, тиреоїдному шторму, рецидивам варикозної кровотечі при цитотоксичній портальній гіпертензії. До них відносяться надолол, піндолол та інші. Початок та припинення терапії бета-блокаторами завжди має бути поступовим, щоб уникнути побічних ефектів або симптомів відміни, наприклад, рикошетної тахікардії, артеріальної гіпертензії, гострої серцевої смерті. Бета-блокатори протипоказані при симптоматичній брадикардії, атріовентрикулярній блокаді серця, декомпенсованій серцевій недостатності та астмі. Бета-блокатори дешеві та надійні при правильному використанні. Не кладіть їх на довгу полицю. Дякую за лайки та підписку на канал.